Тема насильства, різних його форм і видів в повсякденному житті, як по відношенню до дорослих, так і до дітей, хвилює чи не кожного. Деякі зовні його прояви можна й одразу не розпізнати, інші ж кидаються в очі одразу. Найуразливішими від таких негативних проявів завжди є діти, які сприймають це за належне в колі однолітків, в школі, в родині, і тому говорити про це дуже важливо й на часі.
Я вважаю, що це дуже важливо, тому що, на жаль, зараз ситуація в деяких сім'ях виходить дуже часто. І іноді я стикалася, коли у моїх однолітків відбувалися такі події в сім'ї, я не знала, як допомогти їм, я не знала, що їм такого сказати, щоб куди вони сходили, пішли, щоб розповісти про цю ситуацію в своїй сім'ї. Та такі заходи, вони дуже важливі для дітей, для підлітків зараз. І я вважаю, що це дуже класно, що таке почали робити, і зараз діти будуть знати, куди звертатися.
Ми з вами поговоримо про насильство та жорстокість, в тому числі і в учнівському середовищі. На жаль, дане явище воно існує, і воно існувало завжди, існує по теперішній момент.
З метою проведення профілактичної роботи з підлітками щодо запобігання та протидії насильству для учнів старших класів шкіл міста упродовж двох тижнів проведено чотирнадцять інтерактивних тренінгів спеціалістами кімнати спеціалізованої служби первинного соціально-психологічного консультування, яку було створено в рамках проєкту ю ен еф пі ей в Білгороді-Дністровському в травні поточного року. Цього разу зустріч відбулася на базі закладу загальної середньої освіти номер три, аби навчити майбутню молодь бачити, боротися, давати відсіч та знати, куди звертатися при вчиненні насильства по відношенню до них, до інших, якщо вони стають свідками таких ситуацій, бо тут головне не мовчати.
Поговорите с нами, не молчите, хорошо? То есть э, общайтесь с нами. Сьогодні ми завершуємо серію інтерактивних тренінгів для учнів дев'ятих-десятих класів е, міських навчальних закладів. Метою даного тренінгу є ознайомити учнів з поняттям насильства, його видами, сприяти усвідомленню учнями проблем насильства в сучасному середовищі, розвивати вміння пошуку шляхів виходу із складної ситуації. Протягом наших зустрічей, які проходили в дуже такій дружній обстановці, учні ставили багато запитань, дуже активно долучалися до виконання ситуаційних вправ, Також з наступного навчального року ми плануємо продовжити нашу роботу з профілактики домашнього насильства та охопити, окрім шкіл, технікуми, коледжі нашої громади. Також плануємо залучити викладачів, вчителів, батьків.
Такі тренінги спеціалістами служби Гакотіною Ольгою та Базіленко Діаною в закладах освіти міста організовано з метою висвітлення проблеми насильства та формування у молоді толерантного ставлення до кожної особистості.
Где есть хотя бы два человека, вот там уже может быть насилие.
В формі інтерактивної гри учні разом з спеціалістами розглянули види та форми насильства – психологічне, фізичне, сексуальне та економічне, їх прояви.
Избиение. Удар. Моральное унижение. Согласна. Дальше. Жестокость. Еще. Боль.
В ході обговорення було видно, що діти знайомі з термінологією видів насильств – булінг, газлайтінг, гендерна та соціальна перевага, що свідчить про їх обізнаність та відкритість до діалогу. Під час тренінгу підліткам допомогли зорієнтуватися в видах насилля за зовнішніми ознаками, коли і за яких умов краще відкритися близькій людині, коли малознайомій. І тут рівень довіри відіграє вирішальну роль.
К родителям или человеку, которому ты доверяешь, правильно? Это может быть подруга. Но иногда, э, особенно те, кто пережили сексуальное насилие, да, им легче рассказать кому-то постороннему. Для этого существуют телефоны доверия.
Обговорили реальні життєві історії, адже краще вчитися на чужих помилках, ніж на своїх. Наголошено й на тому, що насилля – це не лише певні дії, а й бездіяльність, яка часто призводить до тяжких наслідків. І тут школа і педагогічний колектив повинні стати одним із помічників в профілактиці насилля, його швидкому виявленні і в жодному разі не допустити булінгу в учнівському середовищі, впевнена педагог Вікторія Гуцунога.
Я вважаю, що ця тема дуже важлива, але те, що я прослухала, особливо про булінг у школі, я вважаю, що в принципі булінгу в школі взагалі не повинно бути, тому що над цим повинні працювати ми, класні керівники, вчителі, і треба задумуватися, якщо виникає така проблема, то проводити класні часи, проводити бесіди, збирати батьків і просто вирішувати цю проблему. І тоді ніякого булінгу не буде. До кожної дитини треба ставитися, ну, з розумінням, ну, може бути, входити в положення і розглядати, і допомагати дитині, тоді булінгу в школі не буде.
Наостанок зустрічі спеціалісти служби первинного соціально-психологічного консультування розповіли про саму службу, де і як можна отримати консультацію та психологічну допомогу.
Це нова служба, яка відкрилася у нашому місті. У нас є групи як в Інстаграмі, так і у Фейсбуці.
В Фейсбуці, Інстаграмі.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.